Росте черешня в мами на городі, Стара-стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, Хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами годить, Хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний. Знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Всім привіт! Доброго вечора. Розберемо сьогодні таку дуже гарну українську пісню «Мамина черешня» називається вона. Пісня, я не скажу, що вона дуже така важка, але було, були в мене проблеми з тим, що я багато дивився, як грають і інші люди. От, на, в основному граються, вони на, <clears throat> на баянах її грають, на гармошках я не бачив. Баяни, акордеони. І там, ну, присутні багато таких акордів, яких нема на гармошці. Там і септакорди є, і акорд А там є, якого у нас немає на гармошці. Ну, ми, ми його просто граємо все на Am. О, і я так підібрав акорди, щоб можна було її в більш похожому вигляді заграти і заспівати. Так що пісня не претендує на оригінал, ні, це не оригінал. О, ну і звісно, якщо змінені акорди, то будуть там і ноти змінені трохи. Але як ви як бачили, я її граю е, акордами співаю. О, це я зараз дуже часто практикую, тому що я хочу трошки розспівуватися. З мене співак ще той, але я думаю, якщо буду потихеньку розспівуватись, то щось трохи вийде. Ну що, давайте приступимо до розбору.
Давайте так, присутні всі акорди, окрім оцих, на цих не граємо. <clears throat> Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. І повторяємо, щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Ну і приспів тепер йде. І приспів йде з акорда Dm. Розпочинаємо. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний. Знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. От і все, що стосовно лівої руки. Ну і тепер права рука. Коли повторяєте ці останні два рядки в куплеті, можете взяти вище. Бо перший раз то ви вище я заграв, а потім можете взяти вище, другий раз можете вище проспівати, вищим голосом. А може так, як є. Так, і в нас приспів тепер.
Ну, ось так я її заграв, заграв, підібрав. О, я думаю, вийшло непогано. Ну, ще хочу ще раз показати, бо я на початку вам заспівав, показав трохи, але ще раз покажу. Акордами граєте. Берете темп, любий можна темп. Ну, як любий, який вам удобний. Обично такі пісні граються вальсовим темпом. Це е, мені колись мені казали, що не мож, не можуть вальсовим темпом грати. Коли граєте бас, тут не проігруєте. А коли акорд уже тут іде, то і тут два рази нажимаєте. І це вам вальсовий, вальсовий такий темп, бій. Росте черешня в мами на городі, Стара, стара, а ко- кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те, Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. І приспів. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний. Знаю, ви молилися за мене. Можна так. Дні і ночі сива моя нене. Ну, якось так. Кому як зручно, кому що приходить в голову. О. Я, наприклад, багато пісень, які співаю зараз таким методом, як зараз це показав. О, наприклад, сьогодні так співаю, на другий день в мене вже трошки щось додається, і я вносю якісь Більш такі красоти в цю гру. Тобто в голову потроху приходить, коли починаєш так грати, співати, то щось новеньке приходить. Добре, на цьому все. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде тільки за нами. Дякую вам за увагу, за ваші гарні відгуки. Я, чесно сказати, дуже, як сказати, велике задоволення е- отримую, коли читаю ваші відгуки. Дякую, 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 дякую. І до зустрічі.